Всім привіт, друзяки! З вами рядовий картоплянин. Ні-ні, генератор у мене не поламався після мого ремонту. Працює і заводиться він з першого разу. Але мені трошечки не подобається те, що ну, реально, коли він прогрівся, стучать клапана. Стучать, такий звон стоїть не сильно, ну чуть-чуть клапанця стучать. Тому, щоб більше, так сказати, зберегти двигун, я вирішив все-таки максимально точно виставити клапана. Ну, а про те, як положено виставляти клапана, є дві різні абсолютно теорії. Якщо така людина без досвіду, як я, до прикладу, ви не маєте в цьому досвіду, і вам потрібно буде дізнатися, як же ж, який повинен бути тепловий зазор між клапанами, і ви заб'єте це в Google, то стандартне, що вам перше видасть Google, що зазори клапанів повинні бути впускний 0,15, а випускний 0,20. В більшості випадків це трошечки абсолютно не так. Воно, можливо, на якихось генераторах так і є. В даному випадку найпоширеніші генератори, от саме двигуни, кажу генератори, але це двигуни, які стоять і на малих мотоблоках бензинових. Це копія Honda, це 170 двигун, який я вже умний став капець. В цих генераторах, на цих двигунах тепловий зазор між клапанами виставляється на впускному 0,20, на випускному 0,25. Тому що я перший раз виставив зазор, так як мені сказав Google, 0,15 і 0,20. Щоб ви розуміли, я його навіть не зміг завести, він просто не заводився. Потім я трохи попустив клапана, і він в мене завівся з першого разу. От просто з першого разу. Коли він працює, прогрівається, чуть трошечки шелестять клапана. Ну, собственно, як я сказав, через що я вирішив їх перерегулювати. Ну а для того, щоб максимально точно відрегулювати клапана, нам потрібно для початку зняти ручний стартер. Він на трьох болтах кріпиться, ключик на 10. Ми його знімаємо. Це ми опускаємо сюди. Ну, можна якісь металічну таку штуку. В мене отвертка. Вставляємо і крутимо, щоб воно було максимально вверху. Максимально вверху, як тільки воно трошечки вниз, ви виставляєте, щоб у вас оце буде верхня мертва точка. Також варто зауважити, що на цих двигунах дві мертві точки. Тобто нам потрібна саме та верхня мертва точка, яка в якій клапана максимально закриті, тобто повністю закриті і коромисла у нас свободні. Що це, що це? Що клапана повністю закриті, ніякі не опускаються, ніякі не піднімаються, тому що на одній якоби верхній мертвій точці, де поршень в самому верху, один клапан все ж таки потихеньку опускається, інший зачиняється. А нам потрібно виставити виключно правильно, щоб клапана обидва були зачинені і коромисла були вільні. Так, ну і щоб відрегулювати клапана, нам потрібні, звичайно, таке щупи. Щуп на 25 і щуп на 20. Потрібен ще ключик на 14 і ключик на 10. Я краще б радив вам використовувати замість ключика на 10, а саме головку на 10, тому що у мене сприснув був раз ключ на 10, я розбив палець об гостроту двигуна. Беремо ключик на 14, його ми вставляємо і ключиком на 10 розкантровуємо. Я вже виставив клапана, я не буду їх на відео регулювати. Виставили зазор щупом. Цим ключиком на 14 притримуємо, ключиком або головкою на 10 верхню гаєчку законтровуємо. Тобто затягуємо, щоб нижня не шевелилася. Все. Перевіряємо щупом. Беремо щупом, знову таки нагадую, тут у нас повинен бути зазор 20. Беремо щуп, 20 є. Контрольний беремо 25, і він повинен туго проходити. Туго. От він пройшов 25-й, 30-й вже не пройде. Тобто 20-й у нас нормально ось проходить легенько. Тут беремо 25, легенько проходить. 30-й тут буде проходити туго. Оце буде нормально. Ще можна перепровірити, в інтернеті також побачив спосіб. Ми прокручуємо рукою так, щоб впускний, до прикладу, клапан повністю опустився. Тобто, якщо він опустився впускний, значить випускний у нас свободний. Правильно ж? По логіки. От. Тобто ми беремо тепер, у нас тут же ж двадцятка, і беремо, провіряємо. Проходить двадцяточка? Проходить. 25-ка проходить? Не проходить. Ну, проходить тільки туго. От. Тепер прокручуємо ми так, щоб опустився у нас впускний повністю, так, опустився. Тобто у нас випускний, він свободний, він закритий. Беремо. У нас тут зазор повинен бути 25, беремо щуп на 25, провіряємо зазор, нормально. Пройшов щуп, не видно може. Пройшов щуп. Все, значить, я таким чином взяв і перепровірив. Ну а зараз соберу всю цю історію докупи і спробуємо завести. Працює. Працює вже.
Ну що ж, друзі, мораль цієї історії проста. Не треба нічого боятися, навіть якщо ви не вмієте. Але якщо ви хоч раз в житті тримали в руках там пласкогубці і ключі, розбирали там хоч що-небудь, навіть якщо не розбирали. Зараз ми живемо в такі часи, що все доступно, купа інформації в інтернеті, купа відео. Уважно їх дивіться. Не орієнтуйтеся виключно на одне відео, подивіться одне, знайдіть таке саме відео цієї теми, передивіться. Будьте впевнені, що все сходиться. Беріть і робіть. Не потрібно нічого боятися, воно желізне. Ви будете мати класний досвід. Дякую вам за перегляд знову таки. Дякую вам за поширення, за лайк, за коментарі. Поширюйте, зберігайте це відео, воно буде вам корисне, надіюсь. Підписуйтесь, щоб знати більше. Дякую за увагу, друзі.